Всім привіт! Мене звати Анна-Марія Сабов, і я номінантка на премію H R Influencer від H R Pro Award. Зараз я записую відео-відповідь на запитання, хто такий, на мій погляд, H R-інфлюенсер. Отож, для мене H R-інфлюенсер – це не просто експерт в своїй компанії чи в своїй незалежній діяльності, це публічна особа, яка впливає на всю H R-спільноту і всіх стейкхолдерів, які до неї дотичні. І я спробую описати відповідь в форматі тих обов'язкових атрибутів, які, на мою думку, мали би бути притаманні H R-інфлюенсеру. Буде аж десять пунктів, тому відео буде довге із елементами сторітелінгу. Отож, в першу чергу інфлюенсер, що витікає з етимології поняття, і це дуже логічно, він впливає на думки і робочі підходи інших людей. Він трансформує їх бачення, він показує різні сторони медалі. Звісно, інфлюенсер – це людина із багаторічним досвідом в галузі, в ідеалі, яка пропрацювала в різних сферах та різних компаніях. Інфлюенсер має мати широке коло контактів, тобто його, її ком'юніті – це не тисячу осіб, а десятки тисяч. І сказане, написане інфлюенсером сприймається як професійна думка. Він або вона не боїться висловлювати непопулярні чи незручні тези, озвучувати тільки вилизані думки, хайпувати на популістських темах, переписувати просто своїми словами вичитане в книгах – це по-блогерськи, але не по-інфлюенсерськи. В інфлюенсера має бути власна думка. Інфлюенсер має ділитися великим об'ємом контенту, писати авторські пости, огляди, давати приклади документів, виступати на конференціях. І, звісно, невід'ємна частина інфлюенсерства – це навчати інших, вести тренінги, вебінари, записувати подкасти, брати молодих спеціалістів на менторинг, бо знання, які ти забираєш тільки собі в коробочку, вони колись запліснявіють. І інфлюенсер – це той або та, хто слідкує за трендами, але не бездумно кидається в пучину нових віянь, а пропускає це через сито свого аналітичного та критичного підходу. І е, два важливі заключні пункти е, про те, що інфлюенсер в H R – це не той або та, що... Це, точніше, це той або та, що надихає. Той або та, хто закохує в професію, хто підтримує і каже: в мене так було, це не кінець світу, це можна пофіксити отак, отак і отак. Я з тобою поруч, я тебе підтримаю.
Е, і також інфлюенсер не повинен бути рафіновано еталонним. Повертаючись до першого пункту, що інфлюенсерство – це про вплив, я б хотіла вжити тут слово мімікрія, бо це про пристосування до навколишнього середовища, до оточення, про видозміну, про набуття нових рис. Це про динаміку, а не про статику. І якщо ціль впливати масштабно, то потрібно розуміти, що є різна цільова аудиторія, комусь стане сумно від високопарних фраз, але хтось не зможе слухати і простяцьку бесіду. Ем, і от пам'ятаєте фільм «Титанік»? Там є два абсолютно не ключові, але дуже цікаві сцени. Е, перше, це коли Роуз сиділа з мамою в ресторані і спостерігала за маленькою аристократичною дівчинкою, яка в сім років поводилася як шанована дама, так там серветочку піднімала. Е, і е, Роуз мама в дитинстві муштрувала так само. А інша сцена – це коли вони з Джеком спустилися на третій клас, і вона просто танцювала, пила пиво. І Роуз зуміла поводитися і так, і так. Вона гарно мімікрувала в залежності від обставин, тому почувалась комфортно і отримувала повагу і визнання від різних категорій людей. Ось такі мої десять пунктів про ейч ар-інфлюенсерство, але головна теза – не бути зручним, а бути впливовим, тобто змінювати парадигми мислення. І наостанок, ейч ар-інфлюенсер має бути помітний і проявляти активність не тільки за кілька місяців перед премією, а працювати над своїм публічним іміджем хоча б останні кілька років. Дякую. Привіт! Мене звати Анна-Марія Сабов, і я номінантка на премію ейч ар Influencer від Hr Pro Award. Я записую відео-відповідь на запитання. Назвіть три ключові тренди, які ви сьогодні спостерігаєте на українському ейч ар-ринку. І перший тренд, в якому я, мабуть, не буду оригінальна, я поставлю аналітику, автоматизацію та штучний інтелект. Якщо роботу можна виконати швидше і простіше, потрібно витратити час і змоделювати систему. Україна зараз уже не відстає від колег за кордоном і дуже активно розвиває інструментальний ринок. Щороку в нас з'являються нові ей ті ес-ки, ейч ар ем-ки, чат-боти вже, мабуть, кожен з нас вміє моделювати, а чат джі пі ті – це наш щоденний союзник. Я особисто в захваті від того, що в мене в команді є аж два аналітики. Без них весь мій департамент робив би роботу мінімум втричі довше.
А автоматичні реквести на відпустки – це ж суперекономія паперу. Академії для навчання – це економія часу. Чат-боти, що допомагають обробляти стандартні звернення, взагалі вивільняють близько сорок відсотків робочого часу. А для чого ми це робимо? Щоб зосередитися, зосередитися на стратегічних аспектах, на бізнес-партнерстві, на точковій підтримці співробітників в кейсах, що виходять за рамки стандарту. Якщо говорити про другий ключовий тренд, то я б виділила sabbatical, тому що зараз кожен починає більше турбуватися про себе, про свої бажання чи навіть просто хотілки забаганки. І прогресивні роботодавці спіймали цю хвилю і дають можливість співробітникам самореалізуватись не тільки за рахунок виконання робочих завдань, а й в особистому житті. Тому що мати паузу для того, щоб розібратися в собі, зараз розкіш, але дуже скоро ринок притисне всіх, і це стане новою нормою. Ми в Netpeak Group ще в дві тисячі двадцять третьому році запровадили політику sabbatical, і зараз кілька наших співробітників відновлюються, щоб повернутися до нас із новими ідеями. Бо життя – це не про work-life balance. Як сказала Оксана Семенюк, це про whole life balance. І робота – це не щось окремо існуюче, це тільки частина такого цікавого життя. І якщо роботодавець дійсно піклується про благополуччя своїх співробітників, то він встановить або безлімітну відпустку, там, до речі, дослідження стверджують, що е, її використовують навіть менше, ніж стандартні двадцять чотири дні, е, або sabbatical. І для компаній впровадження програм sabbatical може бути вигідним, оскільки це сприяє збереженню талановитих співробітників, зменшує ризик вигорання, підвищує рівень задоволеності. І це точно ефективний інструмент для розвитку лідерських якостей, підготовки нових викликів та обов'язків у майбутньому. Тому всім бажаю sabbatical. І третій тренд – це кафетерія-план та гнучкі варіації замість стандартного пакету винагороди. Давати соцпакет, в моєму розумінні, це радянська спадщина. І мене ж зашпори беруть від цього слова, тому я замінюю його на український переклад Total Rewards, тобто використовую в своєму лексиконі поняття пакет винагороди. Бо винагорода – це не тільки компенсації та відпустки лікарняні, а соцпакет саме так і сприймається. На українському ринку взагалі внаслідок війни і різних геополітичних напруг часто спостерігається переосмислення корпоративних бенефітів. Зокрема, і виникає питання про те, як краще підтримувати, мотивувати співробітника в таких складних умовах. І моя відповідь тут, що кожен сам краще знає, що йому потрібно для забезпечення його ефективної роботи. В ідеалі співробітник сам мав би обирати, бо це про відповідальність за власне життя. Він хоче страховку чи компенсацію спорту, англійську чи психолога, або всього потрішку.
Е, чи просто подарунок, чи корм для свого котика. Тому, от, знову ж, в Netpeak Group деякі компанії у нас е, мають кафетерія план. А ще кафетерій – це чудова можливість для гейміфікації, адже на цю модель гарно лягає концепт корпоративної валюти. І не можу не освітлити фінансову сторону питання пакету винагороди. Якісь виплати мали би бути гарантовані, ну, це така база, як відпустки, чи виплати в разі народження дитини, чи на втрату родича, чи там бюджет на корпоративи, на подарунки, але все інше мало би бути рівно поділене між співробітником та компанією, п'ятдесят на п'ятдесят, бо це про стимулювання дорослості цієї maturity і можливості вибору. І тим компаніям, які хочуть дійсно відчути ефект від користування пакетом винагороди, заміряти прикладні дані, я рекомендую не оплачувати абсолютно все на сто відсотків зі свого бюджету, бо коли співробітник теж бере участь в покритті важливих для нього моментів, то це вже говорить про певний co-creation. І, звісно, в пакет винагороди як must-have атрибут мали б увійти такі речі, як додаткові години відпочинку в дні після нічних обстрілів, допомога на пошкоджене майно і просто апріорі потрібна річ – можливість працювати дистанційно. І мені здається, якщо хоча б двадцять компаній в Україні забезпечить таке середовище для співробітників, то кожен може сказати, що він має улюблену роботу. Привіт! Мене звати Анна-Марія Сабов, і я номінантка на премію H R Influencer від H R Pro Award. Зараз я записую відеовідповідь на запитання, яких роботодавців сьогодні обирають українці. Отож, сьогодні українці надають перевагу роботодавцям, що демонструють готовність і здатність надати безпеку і стабільність своїм співробітникам. Це може означати не лише гарантовану фінансову стабільність чи конкурентну заробітну плату, але й активні заходи для фізичної безпеки і психологічної підтримки працівників у ці невизначені часи. Українці також шукають роботодавців, які проявляють соціальну відповідальність і готовність допомогти співробітникам в складних життєвих ситуаціях. Наприклад, це може включати там, доступ до медичних, до психологічних послуг, можливості розвитку, підвищення кваліфікації, а, звісно ж, також гнучкі умови роботи для забезпечення цього whole life balance. Але соціальна відповідальність – це не тільки турбота про співробітників, це ще й активна і безкомпромісна позиція компанії щодо війни, регулярні донати, підтримка незахищених верств населення та тварин. Е, окрім того, українці вибирають роботодавців, які мають відкриту та прозору корпоративну культуру, де співробітники можуть почувати себе частиною команди і мати можливість висловлювати свої думки та ідеї. Такі компанії створюють сприятливу атмосферу для розвитку, для досягнення успіху як для співробітників, так і для компанії в цілому. Отож, резюмуючи, в ситуації війни українці обирають роботодавців, які забезпечують безпеку, стабільність та соціальну відповідальність, а також створюють умови для особистого та професійного розвитку. Привіт! Мене звати Анна-Марія Сабов, і я номінантка на премію H R Influencer від Hr Pro Awards. Записую відео-відповідь на запитання, за що я найбільше люблю та ціную свою професію. І це запитання для мене було і легким, і важким одночасно, тому що як можна її не любити? Та я кристалізувала три пункти, і вони звучать так: вплив, різноманіття та потенціал для росту. Пункт перший – вплив. Вплив на бізнес, на показники, на менеджмент та на співробітників. Взагалі, вплив – це моя глибинна мотивація. Я не досягатор, як може здатися на е, перший погляд, скластись таке враження. Я про зміни і про трансформації, і в ейч ар-сфері особливо. Я хочу покращити стосунки між співробітником, роботодавцем і державою. І постійно працюю в цьому напрямку. І за це я люблю свою професію. Другий пункт – це різноманіття. Я дуже допитлива і творча. Мені може доволі швидко ставати нудно. І коли я думала після університету, куди йти працювати на повний день, то я обрала посаду асистента офіс-менеджера, бо там була цікава комбінація завдань, я знала, що не буду займатися рутиною і одноманітними процесами. І вже в перший тиждень поза стандартним функціоналом я почала працювати над мас-підбором співробітників, а потім почала дуже багато читати про ейч ар і, як кажуть, понеслась. Наша робота, вона охоплює широкий спектр завдань. Від рекрутингу до навчання, від вирішення конфліктів до розвитку корпоративної культури. І це все робить роботу в ейч ар дуже цікавою та різноманітною. Я пам'ятаю, як прокачувалась за рахунок підбору в агентстві, бо щоб закрити різнопланові вакансії, потрібно було трішки розбиратися в усьому в сфері компетенції різних ролей. А дуже цікаво було слухати відповіді на інтерв'ю, і це все дало мені уявлення про безмежність ринку праці. І я точно впевнена, що сумно тут не буде. І третє – це потенціал для росту. Тому що з посади ейч ар можна свічнутись будь-куди.
Наприклад, якщо ти розробляєш H R M-систему, ти вже продакт-менеджер. Якщо крім класичних H R-процесів працюєш із стратегічними проєктами, це вже про project management. Можна стати C E O або C O O, бо ти відслідковуєш силу, селенну метрику, управляєш командами, плануєш, стратегуєш, а також займаєшся операційкою. І варто згадати і про Scrum, так як H R часто долучені до фасилітації, до вирішення конфліктів, то роль agile коуча могла б бути цікавою сходинкою в іншому напрямку. Тому вплив, різноманіття та потенціал для росту – це те, що мене тримає і триматиме в H R. Мене звати Анна-Марія Сабов, і я номінантка на премію H R Influencer від H R Pro Awards. Зараз я даю відповідь на питання, яку пораду я могла б дати сьогодні колегам із H R-індустрії. Але я не могла визначитися з однією порадою, тому зафіксувала п'ять. Отож, перше – це будьте відкритими до змін і гнучкими у вирішенні проблем. Ми зараз живемо в епоху швидкості, і вимоги до управління персоналом постійно еволюціонують. Старі підходи вже не працюють, тому вигадуйте щось своє, кастомне, адаптуйте підходи і вносьте до стандартів нотки вашої творчості. Друга порада – це стежте за трендами. Будьте завжди в курсі останніх трендів у світі H R та бізнесу загалом. Це дозволить вам адаптуватися до нових вимог і впроваджувати ефективніші підходи у свою роботу. Бути business acumen – це просто must-have для сучасного H R. Не відривайтесь від бізнесу ні на мить, а для цього будьте в постійному синхроні з вашими топами і вивчайте закордонні практики. Третя порада – розвивайте свої навички. Інвестуйте у власний професійний розвиток. Вдосконалюйте свої навички, знання, щоб бути готовим до майбутніх викликів. І це не тільки про курси. Я, звісно, більше адепт мікролернінгу. Стаття, дослідження, обмін досвідом на нетворкінг-івентах і приватні менторські сесії. Бо ніщо не розвиває краще, як подумати об іншу людину. І не можу, звісно, не згадати про англійську мову, <laughs> чому ми її не вчили ще зі школи. Вона відкриває безмежний світ читання та навчання. Четверте – це будуйте відкриту комунікацію. Встановлюйте ефективний двосторонній зв'язок з керівництвом та співробітниками. Спілкуйтесь відверто, слухайте, реагуйте на потреби та питання колег. Намагайтеся завжди поставити себе на місце іншої людини та зрозуміти її глибинну мотивацію і запити. Ми ж знаємо, що те, що люди говорять і пишуть, не завжди те, що вони мають на увазі.
Тому треба мислити глибше. І п'ята порада – це будьте стратегічними. Дійте не лише реактивно, а й прогнозуюче та аналітично. Розробляйте довгострокові стратегії і плани дій для досягнення цілей вашої компанії. Тестуйте гіпотези, використовуйте продуктовий підхід і впроваджуйте нововведення ітеративно. Заміряйте фідбек, вносьте зміни і знову тестуйте. Успіхів!